Генеральний секретар Єнс Столтенберг в інтерв'ю журналістам заявив, що Путін втратив Україну назавжди. Столтенберг, ну, який взагалі вважається великим другом України, і це справді так, зауважив, що 2 роки тому, коли Путін готувався до великої агресії, він ставив за мету не дати Україні стати членом ЄС і НАТО. І сьогодні, після майже 2 років агресії, Україна ближче до ЄС і до НАТО, ніж на той момент. І що, власне, можливості силою захопити Україну у Путіна немає. Україна стала значно сильнішою, і Захід буде продовжувати підтримувати Україну з тим, щоб не дати Путіну досягнути своїх цілей, захопити і знищити нашу країну. Ну, це чудово, що генсек НАТО так говорить. Це значить, що все-таки він виразник західної еліти значною мірою. І це ознака того, що в західній еліті серед глав держав і ширше є розуміння того, що є консенсус з приводу того, що так чи інакше гроші нам треба дати. Це стосується і Америки, це стосується і Західної Європи. Гроші і озброєння продовжувати надавати, ну хоча б в тих кількостях, як в минулому році, щоб ми не завалилися. Отже, що може все ж призвести до нашої, не доведи Господи, поразки? До цього може призвести тільки одне – відверта зрада українського керівництва. Тільки українське керівництво, найвище українське керівництво в умовах, коли лідери Заходу говорять про те, що Україна переможе, про те, що ми вистоїмо, про те, що вони не збираються робити Путіну ніяких авансів, тільки в цих умовах тільки керівництво нашої держави здатне зробити при бажанні якісь самовбивчі кроки, ну а це кроки або вопіющої, як то кажуть, корупції, або якісь хамські випади на адресу західних держав, там не пустити, я не знаю, там, ну, захотів би президент Франції приїхати до нас, ну, наприклад, президент Франції, людина такого рівня, чи прем'єр-міністр Польщі Туск, а ми йому: а пішов ти на три букви, ми тебе не пускаємо, у нас до тебе якісь претензії. Ну, от такого плану. Ну, або якісь відверті кроки по підтримки російських інтересів в Україні. Ну, я не знаю. Я сподіваюся, що до цього не дійде. І навіть якщо спробують поставити під удар нашого головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного, то, ну, просто дадуть по рукам тому, хто спробує поставити під удар, а не будуть полишати нашу країну. В принципі, все повинно бути добре, але ми, громадяни України, всі до єдиного повинні дуже чітко слідкувати за руками нашої влади, щоб вона нас, бува, не зрадила, відверто не зрадила.